Всім привіт! Я Катя Юдіна, я вітаю вас на своєму каналі про в'язання. Це відео не буде корисним або інформативним, це відео для натхнення, в'язального і не тільки, бо це відео трошки про літо. Я хотіла, щоб воно вийшло ще у липні, але не вийшло. І поки що літо не закінчилось і часто вересень у нас ще теплий, навіть спекотний, то сподіваюся, що ви отримаєте задоволення від перегляду. Ну а щоб підтримати мене і розвиток мого каналу, буду дуже вдячна, якщо ви підпишетесь на канал, поставите вподобайку і напишете коментар. Це відео як маленький LOOKBOOK літніх виробів, які я в'язала і цього року, і те, що в мене залишилось в наявності з минулих років. Але почну з пікніка, на який ми з подружкою зібралися ще у червні, щоб поговорити, підтримати одне одного, трошки видихнути і насолодитись природою. Я вдягнула свою ляну сукню, сукню мого бренду Knitya, насмажила сирників, зробила полуничний чай, ми взяли з собою гарний посуд, скатертини і навіть вазу. Поїхали на озеро, яке недалеко від дому. Юля назбирала квітів, і ми сиділи, їли, дивились на воду, на качок. І так гарно і спокійно на серці було. Тож вважаю, що це дуже простий, але дієвий спосіб, щоб хоч на пару годин переключитись з новин і просто насолодитись життям. Звісно, якщо є така потреба і можливість. Люди рятують людей, і в той день мені було хоч трошки спокійніше на серці. Тепер покажу вам речі, які на ютубі в готовому вигляді ще не показувала. В попередньому відео я вам показувала їх в процесі, це бавовняні топи-сорочки. Першим я дов'язала кораловий, пряжа це gazzal Organic Baby Cotton, колір 432. Набирала петлі на дерев'яні спиці Ліке номер 2,75, а в четвертому ряді переходила на такі ж самі спиці, тільки номер 3. По спинці є вкорочені ряди, щоб вона була трошки довше. Спинка, пілочки і рукава в'язала окремо, потім зшивала.
На комір піднімала петлі з кромочних і в'язала рівним полотном без убавлень або прибавлень. В цьому топі я не зробила скосів плеча і вважаю, що це помилка. На мою думку, бокові шви тягнуть вниз. Радилась з дівчатами на в'язальній зустрічі, про саму зустріч я вам розповім в наступному відео. То дівчата кажуть, що занадто стягнута планка, треба було більше петель додавати. Але саме це мені подобається, я так в'яжу майже всі кардигани. А от плечові скоси треба робити. Через це саме цей виріб залишаю в своєму гардеробі. І мені дуже хотілося спробувати зв'язати ще одну версію. То я взяла колір 426 і в цей раз зробила вже плечові скоси. І мені цей топ-сорочка подобається набагато більше. Мені дійсно сподобалось, як я стилізувала цей образ. Сорочка ручної роботи, штани з секонду та сандалі українського бренду. На мій смак цей образ гарно вписується в міський стиль, але в ньому зберігається індивідуальність. І хоч частіше за все в повсякденному житті я не люблю наряжатись, але цей образ і стильний, і сучасний, і найголовніше, що все дуже комфортно. В попередньому відео я вам показувала саме перший варіант цього виробу в молочному кольорі і казала, що мені не вистачає пряжі, а етикетки я викинула і не знаю, що то була за партія. І коли замовила додаткові моточки того кольору, то вони дуже відрізнялись. Деякий час я думала, що робити, і як казала в тому відео, то майже так і зробила. У мене був референс, який, в принципі, мене надихнув в'язати таку модель, і я подивилась, які інші кольори у мене є в наявності, і мені дуже сподобався оливковий колір, це номер 431. І цей колір я й додала до основного кольору. Основний – це номер 436. В цьому топі я теж зробила плечові скоси, але цей топ вийшов занадто широким. Навіть з моєю любов'ю до оверсайз цей топ завеликий. Але я задоволена, що його доробила і поєднання кольорів мені подобається. Всі три топи були зв'язані мною на одних і тих же спицях, але на всіх трьох топах щільність різна, і мій найулюбленіший варіант то з цього яблучного кольору. Напишіть в коментарях, що думаєте про таку модель і який колір вам сподобався найбільше.
З цієї ж пряжі і з цього ж кольору є в мене ще один топ. В'язала його 2 роки тому. Топ вийшов трохи замалим, але сам по собі він мені подобається. Мені подобається і цей хвилястий край, і дерев'яні гудзики, і V-образний виріз. І ще бачила в Інстаграм топ з квадратним вирізом і думаю, що наступного року теж так спробую. Ну і тоді ж 2 роки тому я в'язала з оливкового кольору реглан зверху. Колір дуже гарний. Єдине, що я не задоволена своїми розрахунками, бо ви можете помітити, як полотно збирається. Ну і рядність. Бавовна, поворотні ряди, без рядності у мене в'язати не виходить. Але не можу сказати, що рядність мене сильно бентежить, я з цим ок. В попередньому відео я вам показувала майже готову роботу, це топ з пряжі Alize Bella. Я в'яжу ці топи вже роки 4 і на мій смак вони залишаються актуальними, бо вони мінімалістичні. На такий топ у мене є майстер-клас на каналі, посилання залишу в описі. І конкретно з цього блакитного кольору я в'язала вперше. Це номер кольору 40, він дуже гарний. Ну, а наступні два топи, помаранчевий з секційного окрасу, у мене залишились в наявності з попередніх сезонів. Наступна модель – це топ, зв'язаний з пряжі Sandnes Garn Line. У складі і бавовна, і віскоза, і льон, ниточка приємна і у в'язанні, і у готовому виробі. Цей темно-рожевий колір – це номер 4323. Лавандовий колір – це номер 4612. Ці топи я в'язала для свого магазину, в'язала 2 роки тому і не продала. І коли знімала цю частину відео, вдягла цей лавандовий топ, то зрозуміла, що я дуже хочу залишити його собі. В ньому дуже комфортно і колір мені дуже подобається. А ще мені дуже сподобалось це поєднання з лляною спідницею. Цю спідницю мені шили на замовлення, і я б дуже хотіла щось подібне відшити для свого магазину. Сподіваюся, що така можливість ще буде, але мені цікава ваша думка, як вам така спідниця. На наступний теплий сезон я хочу поповнити кольорову палітру цього топу, і особисто собі я точно ще хочу молочний і чорний. Можливо, я спробую ниточку Drops Bell, бо там такий самий склад і метраж, але ціна трошки нижча.
Цей кардиган ви бачили не так давно в моїх відео. В лютому мені дуже захотілося яскравих кольорів, то і обрала такий насичено темно-рожевий для нового кардигану. Це пряжа gazzal baby cotton XL, 50% бавовни, 50% акрил. Я полюбила цю ниточку одразу. Це номер кольору 3415. В цьому кардигані є недолік. Праву пілочку я зв'язала з іншою щільністю, і вона в довжину трошки більша за ліву. Треба було одразу перев'язати, але я цього не зробила, тож і цей кардиган відправляється в мій гардероб. Я не буду на це звертати свою увагу, але продавати таке людям я не можу. Жовтий кардиган я вже в'язала, враховуючи всі свої помилки. Колір – це номер 3413. Мені дуже хотілося зробити фото цього кардигану на фоні блакитного неба або з яскравими рожевими квітами, а рожевий кардиган з жовтими квітами, але не вийшло. І нічого страшного, бо залишу всі ці свої ідеї на наступний сезон. Наступні бавовняні кардигани зв'язані з пряжі gazzal giza matte. Першим був зв'язаний цей коричневий, номер кольору 5585. В цьому кардигані мені все подобається, і щільність, і ширина, і довжина, і рукава, і колір, і пряжа. І я зв'язала ще такий самий кардиган, тільки з кольору номер 5562. Але щільність вийшла зовсім інша, і помітила я це, коли вже зшивала пілочки і спинку. А ще в цьому зеленому кардигані я теж помітила, що бокові шви тягнуть вниз, бо й тут я не робила плечові скоси. В коричневому це непомітно чомусь, а в зеленому мені прям це не сподобалось. На майбутнє обов'язково буду в цій моделі робити плечові скоси, а цей зелений теж відправляється в мій гардероб. На прогулянку я вдягнула дуже класну сукню, яку мені пошила добра знайома, і взяла сумку, яку мені подарувала Мірослава, і весь образ доповнили квіти.
Ми вийдемо з кадру.
Наступний кардиган був прототипом бавовняних кардиганів, але він більш ніжний і легкий, затишна хмаринка. Зв'язаний з пряжі drops Brushed Alpaca Silk. Тут також немає плечових скосів, але пряжа легка, то може вони і не потрібні. Дуже люблю і цю ниточку, і цей ніжний виріб. Саме час поставити лайк, якщо ще не поставили, і підписатись на канал. І не забудьте в кінці написати, який виріб або образ в цілому вам сподобався найбільше. Ну і дуже люблю мохер на шовку. Це кардиган з Drops Kid Silk. Конкретно в цьому кардигані я хотіла трошки поекспериментувати з щільністю і поки не розумію, чи мені подобається. Але звичайні кардигани з мохеру на шовку в 2, в 3 або навіть 4 складення мені дуже подобаються. Кардиган в клітинку, то може і не зовсім літній кардиган, бо основне полотно це Alize Lana Gold 800 6 складень, а смужки це Drops Air. Горизонтальні у 2 складення, вертикальні вив'язуються гачком в одну нитку. Але ці кольори, вони мені такі свіжі і легкі, і все ж таки і влітку бувають прохолодні дні, коли треба вдягнути щось тепленьке. Ну і наостанок була у нас нещодавно з чоловіком можливість прогулятись, приємно провести час вдвох і трошки познімати. Ми були на прийомі у лікаря в районі ВДНГ, а на ВДНГ знаходиться моє улюблене кафе Kitchen Garden. Я обожнюю естетику і атмосферу цього закладу, мені там легко, приємно і смачно.
Я знала, що ми там будемо, то взяла для зйомки деякі речі. Взяла улюблений бабл кардиган. Я вдягнула свої нові штани від українського бренду Ляна. Називаю ці штани веселими, бо вони мені завжди піднімають настрій. А ще мені дуже подобається поєднання цих штанів з бабл кардиганом. Вже стільки років в'яжу ці кардигани, і вони мені зовсім не набридли. Навпаки, я їх обожнюю ще більше. І особливо радію, коли люди їх замовляють і для себе, і на подарунки. Я давно перестала слідкувати за фешн-трендами, а більше покладаюсь на те, що мені подобається або ні. Я надихаюсь людьми, чия естетика мені близька, і зовсім не хочеться створювати речі, які в наступному сезоні можуть бути не модними. Я впевнена, що і через рік, і два, і три всі ці речі я з задоволенням буду носити і в'язати для своїх клієнтів. Ну і не вийшло у нас довго погуляти, познімати, бо почалась повітряна тривога, і ми пішли в метро. Чому все ж таки вирішила завершити на цьому моменті? Тому що це наша реальність, і не буде у нас в'язання, прогулянок і таких приємностей, якщо не будемо підтримувати Збройні Сили України. Ми тут, в тилу, маємо не забувати про них. Допомагайте армії, не буває маленьких донатів, хто скільки може, але це треба робити і робити часто. Дякую, що подивились це відео, дякую за вашу підтримку, бережіть себе, слава Україні, героям слава!